Да. Так, що ти, показати акумулятори, показую акумулятори. Цей не продається, смисла показувати нема, це ми для теста взяли. Він двохамперний, він нікому.
Ну, але наш є в комплекті такі продажі є.
Є, ну вони типу окремо, якби сенсу немає. шістсот п'ятдесят гривень, свіжачок, е, стромовські акумулятори. Е, класний акумулятор, болгарочка на ньому спрацює, перевіряли. Не знаю, що на ньому буде не працювати. Так, пилочки, все ж працює, стромовське, все. Не знаю, секатор, можемо подивитися тридцять другий секатор, що він скаже. Так, хопа, тик.
Угу.
Клас, все, огонь. Е, шістсот п'ятдесят гривень. Турбо. Це одна з набору розкомплектовано, все два це окремо. Ну, ціна одинакова, продається, що те, що те. вісімсот сорок гривень за вісімсот для підписників робимо. Єсть. Дальше. Дальше у нас... Ні, не так, отак, це ми на потім оставимо. <laughs> тисяча дев'ятсот гривень, вісьмерочка, високострумова, класика, був дві тисячі п'ятсот, зараз ціна тисяча дев'ятсот, солодка ціна, клас. Багато продали, свіжак, восьмий місяць двадцять п'ятого року дата випуска. І довгоочікувана новиночка, вісьмерка, дріб С, вісім дроб С. Значить, у нас є отут на цій стороні, от так от відкривається, хоп, Type-C розйом. Вже люди перевіряли, ноутбук може працювати, заряджає телефон, заряджає будь-який інший пристрій, девайс. Тобто у вас, не знаю, шість фонарика встроїть, да, і скоротить.
А заряджати його можна?
Е, е, через Type-C поки ні.
Через Type-C.
Не поки, а здається нема. Ну ми попробуємо, до речі. Зробимо тести, ми її розкрутимо, кстати. Буде, буде можливість, ми в наступних відео розкрутимо, відкриємо цього, відкриємо цього, подивимося.
Покажемо баночки.
Да. Тоже восьмий місяць двадцять п'ятого року. Type-C. Ціна всього-навсього на сто гривень вище, дві тисячі гривень. Зато отримуєте додаткове, якби, джерело доходу, <laughs> джерело енергії. Можете заряджати ваші гаджети. Магазин Болгарка, контакти в шапці профілю.